Кам'янець-Подільський – це не просто місто, а диво, вирізьблене в камені й часі. Воно стоїть між небом і рікою, тримаючи у своїх мурах подих минулих століть. Розкинувшись на скелястому острові, який омиває звивиста річка Смотрич, Кам'янець ніби створений самою природою. Його природна фортеця вражає настільки, що навіть вороги визнавали її неприступність. Історія міста сягає сивої давнини. Поселення тут існували ще в часи Київської Русі, а перша письмова згадка датується тисяча шістдесят другий рік. Згодом Кам'янець став потужним центром Поділля, землі, що приваблювала і торгівців, і завойовників. За століття місто побачило татар, поляків, турків і козаків, але незмінно залишалося гордим і живим. Його серце – Кам'янецька фортеця, одна з найміцніших у Східній Європі. Її башти мають власні імена – Папська, Лянцкоронська, Комендантська, і кожна зберігає історії героїчних оборон. Коли у тисяча шістсот сімдесят другому році султан Османської імперії Мехмед четвертий побачив ці мури, він запитав, хто створив це диво? Йому відповіли – сам Бог. Так народилася легенда про Кам'янець Божий. Місто завжди було багатокультурним. Тут мирно співіснували українці, поляки, вірмени, євреї і турки. Вулиці старого міста – це мозаїка історій. Костели поруч із храмами, вірменські квартали, кам'яні дворики, де колись пахло вином і хлібом. Кам'янець мав магдебурзьке право і був осередком освіти та ремесел. Не раз зруйнований, Кам'янець-Подільський щоразу відроджувався. Польська, Османська, Російська імперії, війни і революції не знищили його духу. І сьогодні, коли сонце сідає над каньйоном, золоті відблиски грають на мурах фортеці, а туман повільно спускається в долину, здається, що час зупиняється. Це місто, де минуле дихає. Кожен крок бруківкою нагадує про тих, хто тут боровся, любив і мріяв. Кам'янець-Подільський – це серце, вирізьблене в камені. І кожен, хто бодай раз тут побував, залишає частинку своєї душі на його вітряних скелях.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.